Ідея застосунку «Армія Плюс» насправді бере початок зі створення нашої військової частини. Це більше року назад. До нашої частини приїхало три військовослужбовців з 47-ї бригади з ідеєю автоматизації процесів обліку особового складу. На той час проект називався «Воля», і на підставі цього проекту народилось декілька ще проєктів, які потім еволюціонували в проект «Армія Плюс». «Армія Плюс» є, скажімо, верхівкою айсбергу цілої екосистеми проєктів, які об'єднають як і процеси автоматизації обліку особового складу, взаємодії особового складу безпосередньо з військовою частиною, з командуванням, процесів, пов'язаних з морально-психологічним забезпеченням військовослужбовців, вишколу військовослужбовців. Тобто там історія проекту насправді, да, це більше ніж рік еволюції ідей і декілька застосунків.